Почніть писати код. Відповідаючи на питання, скільки треба витратити часу для того, щоб людина, яка не програмувала, стала програмістом, хочу зауважити, що є одне золоте правило: почніть писати код. Перестаньте дивитись відоси, перестаньте ходити на курси, перестаньте читати супер підручники, в яких сказано, скільки треба часу витратити на те, щоб стати програмістом. Вам треба почати писати код. Не існує нічого іншого, не існує ніякої золотої або серебряної кулі, яка скоротить ваш шлях отримання цього досвіду. Якщо ви когось бачите, яка людина, вона дуже сильно прокачана в тій чи іншій мові програмування або в тій чи іншій сфері, просто знайте, що ця людина витратила дуже багато часу. Не існує нічого іншого. Просто довгі часи, довгі вечори і багато мільйонів строчок кода. Тільки це є запорукою того, що ви станете програмістом. Так само, як я колись чув, щоб навчитися грати на скрипці або на гітарі, треба витратити або програти на гітарі стільки-то годин. Так само можна про це сказати і про програмування. Якщо ви думаєте, що ви будете дивитися ці відео і вам тут скажуть, скільки вам треба витратити часу, знайте, що це все особисто. Хтось пройде цей шлях швидше, хтось пройде цей шлях довше, але є, типу, одне щось спільне. Дуже багато треба витратити часу на те, щоб саме писати код. Відповідаючи на питання все ж таки, скільки треба часу? Ну, залежить від того, скільки часу ви будете витрачати кожен день. Якщо ви будете витрачати кожен день по годині – довше, якщо по 5 годин – швидше. Але якщо ви будете витрачати 5 годин, дивлячись відоси, так само довше. Якщо ви 5 годин будете писати код – швидше. Скільки у вас на це розтягнеться, в якому положенні ви знаходитесь зараз, чи ви вже працюєте і свідчитесь, чи є у вас діти і у вас немає цього часу, чи ви тільки студент і думаєте, що ж мені, куди мені зайти в IT чи не в IT, тобто скільки у вас є вільного часу, яка у вас є мотивація, в залежності від того, скільки вакансій, якщо ви хочете отримати роботу, скільки вакансій є на DOU, наприклад. Це ми вже переходимо до питання, яку саме мову програмування обрати. Пам'ятайте, що це все тільки інструменти. Уявіть, що у вас просто є молоток, викрутка і ще щось таке, то ви просто можете обрати молоток або викрутку. Це різні якби інструменти, але користуватися ними професійно, ну, людина, яка буде користуватися, ну, коротше, ви зрозуміли, тобто можна і то, і то користуватися професійно, і просто треба час, щоб вивчити одну або вивчити іншу. Тому моя порада, якщо ви обираєте мову програмування, зайдіть на Stack Overflow, Оберіть останній рік опитування програмістів, якими вони користуються мовами програмування, це буде відображення того, що є на ринку, і просто оберіть топову. Оберіть топову мову програмування і почніть вчити її. Почніть писати код на цій мові програмування по вечорах, по ночах, кожен день. А якщо вам не вистачає 2 років <clears throat> професійного досвіду і без цього не беруть, просто долучайтесь до хакатонів, долучайтесь до якихось інших івентів, створіть профіль на всяких платформах, де ви будете постити себе і казати, що я готовий працювати, я готовий робити щось те, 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 те. Почніть це робити, почніть щось створювати для себе. Але особливо важливо це писати код. Знову ж таки, повертаючись до питання, де ж все ж таки вчитися, бо писати код – це добре, але де ж все ж таки вчитися? YouTube, онлайн-курси, офлайн-курси, але просто саме важливе зауваження. Якщо ви йдете, якщо ви вважаєте, що це надасть вам отримання цього досвіду від інших людей, які вже пройшли цей шлях, і це скоротить ваш шлях, тобто мотивація має саме бути не то, щоб піти на курси заради курсів, а мотивація має бути: я хочу отримати досвід від цих людей, я за це плачу гроші, або я дивлюсь онлайн-відео безкоштовно, але цей досвід має перейти мені для того, щоб скоротити мій шлях. Але все одно маєте пам'ятати, що саме написання коду важливо. Якщо говорити про найпростіший шлях, як все ж таки зайти в IT, якщо ви будете обирати мову програмування, ви побачите, що, наприклад, Java є топчиком або PHP є трошки нижчим, то, звичайно, варто зауважити, що Java складніша, ніж PHP. То PHP ви зайдете в IT швидше, або Python. Там ви зайдете в IT швидше, ніж ви зайдете в Java або в C++. Але так само, якщо ви будете заходити в Java або в C++ довше, але зарплата ваша буде вища, ніж у PHP, ви зайдете в IT швидше, але зарплата ваша буде нижче і конкуренції буде більше. Тому тут все збалансовано, тут немає такого, що я от зайду в PHP за півроку і бах, я вже такий типу багатий. Такого вже немає, це було раніше. Звичайно, є все ж таки тренди програмування, які зараз дуже гарячі і актуальні. Це, наприклад, JavaScript. Якщо ви хочете безпосередньо потрапити в попит на ринку, то JavaScript – це ваш вибір, особливо це React, особливо це оці всі гарячі фреймворки, то думайте про це. Але просто не забувайте, повторю, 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 пишіть, пишіть, пишіть код. І все ж таки, підсумовуючи це відео, за який час можна стати програмістом, все, знову ж таки, особисто. Скільки ви на це витратите часу, яка у вас ситуація, яку мову програмування ви обрали.
Який попит є на ринку. Просто проаналізуйте це все. Я зазвичай думаю, що моя особиста слабка сторона – це аналіз. Але от саме коли ви робите, якщо ви знаходитесь в цій позиції, ви робите рішення, зробіть цей аналіз. Не полініться, зробіть цей аналіз, оберіть цю мову програмування, просто відкрийте DOU, подивіться, скільки вакансій в Україні, подивіться, скільки вакансій за кордоном, подивіться на Stack Overflow, чи стосується ця мова програмування трендова з цими вакансіями, і просто уявіть, скільки людей, і особливо складність ще подивитися, просто уявіть, скільки людей вже зайшли туди і скільки працюють, і знову ж таки відповістіть собі на питання, чи ви знаєте англійську мову. Якщо от ви на це всі питання відповіли і ви думаєте, о, я все переходжу в IT, тому ваш переход буде швидкий, я впевнений, що він не займе дуже багато часу, але просто знайте, що програміст вчиться все життя, програміст пише код все життя, програміст дивиться так само відоси і читає книжки, і ходить на курси все життя. Тому якщо ви вже стаєте на цей курс, припиніть дивитися хайпове відео на Ютубі про те, як швидко знайти роботу, ця мова програмування дасть мені роботу, я, типу, вивчу цю мову і буду самим крутим. Цього все дивитись не треба. Ви просто маєте усвідомити, що програмування – це надовго, і почати це робити. Просто починайте писати код. Побачимось.